Доброго ранку, дорогі глядачі Р про Ранок. Сьогодні двадцять друге січня, це двадцять другий день року, і до наступного дві тисячі двадцять шостого залишилося всього триста сорок чотири дні. Здається, саме час почати думати про те, чого ви хочете досягти цього року, поки всі ще інші лише думають про відпочинок. А ми сьогодні святкуємо важливий день, тож поїхали. Ну і починаємо, як завжди, зі свят. Сьогодні головне свято – це День Соборності України. Це не просто дата в календарі, а нагадування, що разом ми сила. Тож обійміть сусіда, але тільки якщо він теж за Україну. А ще сьогодні день світлого брауні. Так, навіть десерт може мати свій день. Хтось скаже, що брауні – це просто солодке, а я скажу, що це шматочок радості в буденності. Світлий брауні – це як традиційний, тільки без какао. Хоча якщо брауні без шоколаду, то чи є він брауні? От про це і подумайте за чашкою кави. Ну, а ще сьогодні є купа іменинників. Сьогодні вітаємо Георгіїв, Іванів, Леонтіїв, Макарів, Микол, Петрів, Тимофіїв та Анастасій. Зі святом вас, щоб ваш день був таким же яскравим, як усмішка людини, яка чує, що її іменини не забуті. Ну, а тепер головна рубрика нашого шоу, як завжди, це гороскоп. Тож, овни, сьогодні вам прийде відповідь на питання, яке давно висіло в повітрі. Головне, слухайте уважно і не поспішайте реагувати. Тельці, у вас чекає подія, яка змінить плани, але це відкриє для вас нові можливості. Змініть фокус і знайдете несподіване рішення. Близнюки, сьогодні день, коли кожен ваш крок має значення. Навіть найменші рішення принесуть несподіваний результат. Раки, ви на порозі змін. Щось маленьке сьогодні запустить велику подію. Не ігноруйте дрібниці. Леви, ви потрапите в ситуацію, де потрібно буде взяти на себе відповідальність. Сміливий вибір змінить більше, ніж ви думаєте. Діви, вам випаде шанс зробити щось, чого ви зазвичай уникаєте. Спробуйте, це відкриє для вас новий бік життя. Терези, ваш день буде дивним у найкращому сенсі. Випадковості здадуться нелогічними, але вони приведуть вас до чогось важливого. Скорпіони, ви зустрінете людину або інформацію, яка стане для вас поштовхом до нового кроку. Будьте відкритими. Стрільці, сьогодні вас потішить несподіваний збіг, не шукайте пояснень, просто насолоджуйтеся моментом. Козероги, ви зможете знайти вихід із ситуації, яка раніше здавалася безвихідною. Дійте спокійно і раціонально. Водолії, ваш день буде про інтуїцію, прислухайтеся до внутрішнього голосу, він приведе вас туди, куди потрібно. Ну і риби, сьогодні варто зупинитися і подивитися на все зі сторони. Це дасть вам нове розуміння і полегшить ваш шлях уперед. Отакий от гороскоп, ну а тепер погода. Сьогодні природа нагадує художника, на небі змішані хмари, а на землі трохи морозу, трохи вологи, як то кажуть, всього потроху. Тож вдягайтеся як на модний показ, багатошарово і зручно, і не забудьте посмішку, це головний аксесуар сезону. Ну а тепер декілька порад та прикмет. Сьогодні не варто виносити сміття з дому, особливо ввечері, бо винесете заодно і щастя. Також не лайтеся, хай ваші слова несуть тільки позитив, а фізична важка праця сьогодні взагалі табу, дозвольте собі трохи відпочинку. Ну а головна прикмета дня, якщо обійняти когось, то цілий день відчуватимете тепло навіть у мороз. Перевірте це самі.
А тепер про головне. Народ, соборність – це не лише про єдність країни, але й про вашу внутрішню гармонію. Об'єднайте свої мрії та дії, цілі та ресурси, бажання та можливості. Пам'ятайте, що навіть найбільші досягнення починаються з маленьких, інколи навіть невпевнених кроків. Зробіть сьогодні перший, нехай він буде символічним, але сміливим. У вас усе вийде. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, що світ тримається на оптимістах і любителях брауні. Ви ж обираєте бути одним із них, правда? До зустрічі завтра, і хай ваш день буде таким же яскравим, як прапор України. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.